Всім привіт! Мене звати Катя, рада вас вітати на своєму каналі. Поки я була на відпочинках, до мене встигла прийти моя гра, яку я передзамовляла ще півроку тому, Tamashii, Хроніки Асенду. Тут такий трохи big box зі всіми stretch goals ами. Тож, давайте розпакуємо її разом. Ще така якась штука. Це гра від Awaken Realms Lite. Це компанія, яка теж пов'язана з Awaken Realms, але робить більш менші проекти, не такі глобальні і дорогі, як Awaken Realms. Tamashii – це пригодницька настільна гра в стилі кіберпанку, яка проходить у постапокаліптичному світі. Ось, і ми повинні будемо проходити її в двох світах. В одному нашому реальному з купою ворожих машин, а інша це внутрі комп'ютерів. От тут листочок з приготуванням до першої розгривки, тобто першої гри. Ой, навіть є інструкція розпаковки гри. Це прикольно, коли так роблять. Я люблю таке, бо чим далі, тим в іграх все більше і більше всякого натикають. Не ясно, що з цим робити. Так, це у нас правила гри. Що тут? Це не сама крута версія, там є ще з якимись доп. Фігурками, але в мене вже і так багато різних таких ігор, в які ще треба пограти. Я вирішила трохи зекономити і замовила собі просто зі stretch goals ами. Я навіть не знаю, чи будуть тут якісь фігурки. Це монстри, механічні машини, які нам повинні зустрічатися. Це, може, навіть якісь гравці. Це, я так розумію, наше місто, бо ми тут будемо блукати мапою міста, там щось робити. Це теж якась ще правила, так, з якоїсь, мабуть, доповнення з модуля, так, до модуля до якогось додаткового. Тут теж якісь жетони, позначки. Ну, виглядає прикольно. Я люблю всяку таку тематику, навіть кіберпанк собі передзамовила. Тут, коли дійдуть руки до неї пограти, мені невідомо, бо <laughs> ще багато чого стоїть в черзі. Зараз проходжу Вангард поки що. Але ось ці такі фіолетові кольори дуже люблю. Так.
Приємно виглядають. Ще цікаво, яка якість у цієї їхньої меншої компанії. Ну, картон поки що як картон. Тут все ж таки є мініатюри, зараз подивимось. Це в нас місто. Може, воно буде якось рандомно виставлятися, ці тайли. Ну, я навіть не буду їх поки що перемішувати, бо ще не читала я інструкцію, як його розбирати. Так, це жетони. Так, і ще жетони. Це теж, мабуть, машини, які будуть нам зустрічатися, з якими будемо воювати. Наші вороги. Так, складаємо. Ну і тут, як воно повинно все лежати, і це супер. Бо коли навіть я беру на покрас фігурки якісь і потім хочу їх скласти, я інколи тут можу півгодини витратити на те, щоб скласти фігурки. А тут вже є інструкція, і це супер. Так, ага, вони тут теж заклеєні. Зараз. Ну, такого я... Ой. О, я майстер розпаковок. Так, ось мені і знадобиться інструкція. О, фігурки прикольні. Так, чи ловиться тут фокус? Так, ловиться. Ну, маленькі всі, але такі детальні. Навіть тут на плащі щось, якась є текстура невелика. Не такі, як в Езерфільді, як мені здається, але теж, ну от, я не знаю, куди воно повинно вставати. Так, один такий рух і все. Все поламано. Так, хто тут ще в нас? Якась така штука. О, це для наших, для того, щоб позначати гравців. Дивіться, які кольори красиві. І вони не пластмасові, вони резинові. Це прикольно. Якась, дивіться, штука. Так, ну давайте я вам так ось всі покажу. Можете поставити на паузу, там, якщо цікаво всіх пороздивлятись. А я так такі, ну, деяких попоказую. О, чимось мені інвокера нагадує. Так.
А це медуза, тільки з головою вовка. Так, хто тут ще такий цікавий є? О, тут, дивіться, навіть якась прозрачна штука вставлена. Не знаю, хтось тут повинен бути героєм. Ось це з вангварду такі пішли в них вставки. Не люблю таке, бо коли ґрунтуєш, дуже треба це все заклеювати, щоб на нього ґрунт не попадав. Це складно для мене. О, може, це герой? Було б прикольно, я би такою би грала, бо дівчиною, дивіться, з такими пістолетами крутими. Це якийсь щось в яйці. А, це може парасолька така в неї крута, кіберпанкова. Так. Ну, а, ще отакий якийсь. Ой, де я наводжу? Так, фокус. Так, це в нас. А, я так розумію, що це щось про наших гравців. А, чи може. Ага, це вороги. Так, це картки ворогів. Ось це інвокер. <laughs> Тут де їх викладати, як вони працюють. Це навіть не просто вороги, це боси в цій грі. Ось такі вони будуть, ці боси. Так, а це вже планшети гравців. І бачите, тут є, значить, тут наше тіло, що в нас на тілі. Тут є наші ресурси, і тут якісь ще ресурси. Тут ще якийсь трек, і тут якийсь трек. Якісь протоколи треба сюди складати. Тут карти ворогів. Ну, це може з тим, з ким ти енгейджишся, тобто вальчишся, з ким ти б'єшся. О! Так, це теж якась... А, це навіть, дивіться, вони тут так-то однакові. Просто чоловіча постать і жіноча постать, чоловіча постать і жіноча постать. І різні кольори. Чим ще вони відрізняються? Ні. А це сумно, можу сказати, я люблю там якісь різні планшетики. Ех, прикольні. Так, це листи, я так розумію, записів на сценарії. Якийсь пролог.
Навіть не знаю, воно з такого тонкого все зроблено. Це може якісь розділителі, стара школа, та помилка симуляції, шинігамі, темність, криваве старце, не знаю, що то. Ага, відказ доступу, фінал. Це може навіть, це якісь, може, пам'ятки до сценаріїв, як книга сценаріїв, але тут на таких листочках це все зроблено. Ось якийсь йокай, остання подорож. Так. Тут ще якась карта сценарія тут вкладається і трек часу. Ну, і щось тут ще. Це для... Тут є кості. Так, тут є кості, це щоб жут, це як значення на кістках, яке випало. Так. Ну, цей пластик, він добрий. І теж з такими, як це називається? Ну, коротше, коли такі виямками <laughs> воно все зроблене. Tamashii. Я сподіваюся, я правильно називаю Tamashii. Якщо що, хтось знає, може, як воно називається, виправляйте мене. Це ось це розділитель. Зараз ніяк всіх. Дуже погана тут упаковка оцих всіх штук, бо, ну, хоча б оцих розділителів, бо дуже складно її піддіти. От. Щоб нормально не пошкодити карти. Ну, я думаю, що карти теж вони не будуть такої якості, як у Awaken Realms. Так, вони, ці ось розділителі, вони такі, ну, трохи ненормальні, але ось я таке не люблю, таке дуже глянцеве, те, що ось я пошкрябала нігтем трохи, і вже тут є невеличкі такі сліди від цього. І вони такі дуже глянцеві і ай, навіть не знаю, це може як в «Семи чудесах», там теж ось такі карти. А це для менших карт. Може, так, о, поліпшення класу, фракції та заблоковані елементи гри.
Що тут? О, тут прикольно винімається. Оцей вже такий контейнер. Ну, але все одно це круто, коли є такі контейнери. Це, я так розумію, для гравців позначати на планшетах ті ж кольори. Так, це в нас ресурси, я так розумію. Оце поранені, і вони прикольні. Мені подобається. Ну, я ще їх не пощупала, але, ну, це вже нагадує, як були зроблені каплі крові, якщо я не помиляюся, в The Great Wall. Грі теж від Awaken Realms. Так, ну це стандартні, ось це стандартні їх маркери. Вони такі ж самі в Гралю. Ось вони такі ж самі в Вангварді. Якщо я не помиляюсь, так, вони теж фіолетові. От, а ось синє, подивимось, це що? Якісь зірочки. Але червоні мені більше подобались. Так, це ці якісь такі трошки мутні, але, ну, теж прикольно. Все одно прикольно, коли так, а не просто картонка. Ну, хоча, знову ж таки, я не знаю, є більш круті версії, хоча там в крутих версіях тільки більше фігурок, мініатюр, і ще якась кампанія додається. Ну, я просто вирішила так трохи спробувати. Так, це підставки. Підставки для... Ага, тобто в простішій версії навіть, мабуть, не буде фігурок героїв. Ось, і потрібно буде використовувати такі підставки. Це для босів, може. А може, це теж і для мобів йде. Так, все кістки. Теж люблю кістки. Але не думаю, що вони тут будуть. Все одно, коли якісь крафтові кістки, це завжди круто. Мені ось дуже шкода, що в прадавньому жасі і в жаху Аркхем там стандартні. Дивіться. Ось такі. Трішки сумнуваті, може. Але, в принципі, так. В принципі, виглядає прикольно. І ось такі з цікавими позначками. Що тут ще є? Так, це потім. Це в нас картки. Це поліпшення фракцій. Ну, я не хочу їх розпаковувати. Думаю, що там буде теж ось такі всякі просто тексти, я вважаю. Це розділити для заблокованих елементів. І, можливо, цю навіть і не можна відкривати, це потрібно буде почитати. Бо я часто бачу в іграх від Awakening якісь такі Секції, які не потрібно розкривати. Якось в Глумхевені було. Ну, а це, до речі, завжди дуже прикольно, коли ти там проходиш якусь кампанію, ну от ні, подивимось, проходиш якусь кампанію і там ти не знаєш, що там в якомусь конверті, ти прямо хочеш його відкрити. І коли ти відкриваєш, ти такий: о, нічого собі, як в Глумхевені ці всі персонажі, їх розблокувати, хочеш подивитися, що вони роблять. До речі, ці карти вже краще. Ну, все одно краї мені не подобаються. Ось вони такі. Ну, я просто завжди, коли ця гра коштує більше, ніж $100, значить, вона повинна мати якусь якість. Так? То я завжди так прискіпливо дивлюся, але, ну, все одно я вважаю, що на свої кошти вона себе виправдовує. Там органайзери, ці всі фігурки, пластик. Так, це теж якісь ось заблоковані елементи тут і тут. Це, як їх називають, ну, і забула видаження. Події, о, це події в місті. Це цілі. Це дуже, до речі, як воно виконано, воно дуже схоже на Авангард. В Авангарді там теж за репутацію щось там, я вже забула, які карти, але теж так виглядають. Там ще є, правда, журнал великий. Ну, такі карти завжди дуже прикольно дивитись. А це генератори якісь сценаріїв, дивіться. І ми будемо готувати мапу. Ось так. А тут що? А це, я так розумію, це доповнення, тут новий початок, а може це вказівки, що робити. Я зовсім не дуже понятно, ну, може, давайте ось це розпакуємо. Просто не хочу тут все перемішати, але мені трішки не ясно, де картки якихось героїв. А, ось, дивіться, генератори сценаріїв. Ой, навіть PvP, PvP. Можна player with player грати. Так, ось це генератори. Так, а що тут? Ага, це умови. Протоколи якісь, пам'ятки.
О, багато пам'яток. О, вороги. Карти ворогів. Ну, все одно тонковаті ці картки, вони такі, ну, і дуже-дуже глянцеві. Ну, подивимось, може буде прикольно. Ось це вже. Ага, а це, я так розумію, тіло. Це то, який ми. Ось це гравці. Це те, що ми будемо вкладати ось сюди в тіло, як мені здається. І будемо, може, себе якось поліпшувати. А так ми будемо такими стандартними грати. Ну, коротше, я люблю, коли є прям персонажі якісь різні. Тут, не знаю, ну, навряд, хоча, може, це і є персонажі, ми їх будемо обирати. Давайте подивимось. Такі вони стильові, кіберпанкові. Ще цікаво, я ось замовила на Gamefound кіберпанк від Bone Boards, якщо я не помиляюсь, і плюс CD Projekt Red. Ну, ті, що робили Відьмака. Ось подивлюся, що вони там нароблять в своєму фан-сервісі. Що то буде за гра. Так, це ми складаємо назад. Тут ще є якісь... Опа, а це мішечки. О, дивіться. Вони різні. Це прикольно. Так, і це теж для кожного героя. Ой, дивіться, який кися. Кися. О, а тут жінка. А тут теж вони двосторонні. Так, дивіться, тут жінка, а тут інший. О, то я одну. Я думала, що вони однакові, а вони різні. Ну, ось тут більше нічого, я так дивлюсь, немає. Тож, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам сподобалося. Було цікаво подивитися, що тут. Мені от було цікаво. Колись, я думаю, я зніму і огляд на цю гру, коли до неї дійдуть руки. А, я ще, пробачте, не показала, ще в мене отака є штука. І це, я так розумію, це ще, ну, карта тіла. І так, я так зрозуміла, що тіло, то все ж таки герої. І це якийсь додатковий герой. Хоча, ну, я просто заказала там на сайті чисто кіберплеч якийсь. Ось, я навіть не знала, що там в ньому є. Так, ось тіло. Так, новий совіпан. Ага, пан сова, прямо ось тут він був десь на жовтому. Тут. О, Оцей пан йшов додатково. Якісь тут сови в нього. Так, тепер точно все. Дякую за перегляд. Скоро будуть нові ролики з новими оглядами. Я знову повертаюся <laughs> в течію. Ось. Так що пишіть вам, як вам гра. Може, ви замовляли цю гру, або, може, ви щось чули про цю гру. Так, всім доброго здоров'я і бувайте! Па-па!